Один клік на кнопку «Купити» і запускається фінальний етап подорожі, що тривала, уявіть собі, століттями. За кожним пакунком, що прибуває додому, стоїть просто дивовижна історія. Історія про те, як наш світ, по суті, перетворився на один велетенський ринок. Ну що ж, давайте розбиратися, як так вийшло. Отже, звідки беруться всі ці речі? Здавалося б, відповідь проста, правда? Замовив онлайн, і ось вони, з'явилися. Але насправді за цією простотою ховається неймовірно складна і, я б сказав, захоплива історія. Історія глобальних зв'язків, що будувалися не одне століття. І ось це наше бажання мати речі, воно ж і спонукало до створення справжніх логістичних див. Подумайте лишень, хтось десь видобуває сировину, потім хтось інший в зовсім іншому місті створює з неї продукт, а потім ще хтось третій має все це доставити. І що найцікавіше, всі ці етапи можуть відбуватися в абсолютно різних куточках планети.
Так, способи купівлі, звісно, нові. Але саме бажання мати речі, воно ж давнє, як світ. І ось ця, на перший погляд, жартівлива цитата, вона насправді ідеально переносить нас від сьогодення до історичних коренів глобальної торгівлі. Вона, так би мовити, готує сцену для нашої основної історії.
Ну що ж, давайте перенесемося в часі. Уявімо собі 13 століття. Наша історія починається з однієї з, мабуть, найбільших імперій, які коли-небудь існували. Звісно ж, йдеться про Монгольську імперію. І ось вони створили щось абсолютно безпрецедентне – гігантську зону вільної торгівлі. Її ще знають як Пакс Монголіка, тобто Монгольський мир. І ця Пакс Монголіка – це була справжня революція. Серйозно? Чингісхан, виявляється, був не просто завойовником. Ні, він був, можна сказати, архітектором економіки. Його політика захищала купців, робила подорожі значно безпечнішими, а отже і дешевшими. І що в результаті? Справжній бум торгівлі по всій Азії.
Але, як це часто буває з великими імперіями, цей мир тривав недовго. Після смерті Чингісхана його нащадки, почали боротися за владу. За територію, за гроші, за вплив. Така собі сімейна драма планетарного масштабу. І ця драма, що часом переростала у справжні війни, плюс жахлива епідемія чуми, все це зрештою і призвело до краху монгольської влади.
І ось тут виникає ключове питання. Добре, величезна імперія, яка, по суті, тримала все на собі, розвалилася. А що ж тоді відбувається з торгівлею, яка від неї так сильно залежала? Невже вона просто зникає? Чи, може, вона знаходить якийсь новий шлях?
І відповідь, знаєте, виявилася на диво простою. Торгівля не зупинилася. Чому? А тому, що зв'язки між людьми були вже занадто міцними, а бажання отримувати товари – ще сильнішим. Торгівля просто адаптувалася. Вона, наче вода, знайшла нові шляхи для розширення.
І це, мабуть, ключовий висновок. Як тільки люди налагоджують торговельні зв'язки, їх потім дуже важко роз'єднати. Це чудово ілюструє, наскільки стійкими є такі мережі. Знаєте, це як річка. Можна кинути в неї камінь, скажімо, розпад імперії. Але вода, вона просто обтече перешкоду і потече далі. А все тому, що рушійною силою тут є базові людські бажання, прибуток і зв'язок з іншими. І ці бажання, як показує історія, завжди знаходять собі вихід.
Ось, дивіться, конкретний приклад, що було зрозуміліше. Торгівля хутром на землях Русі. До приходу монголів вона, по суті, занепадала. Монголи прийшли і не просто відновили ці торгові шляхи, а й значно їх розширили. А що сталося потім? А потім місцеві правителі, як от Іван Великий, скинули монгольське панування, але торгові маршрути залишили. Чому? Бо вони були, надзвичайно прибутковими.
Але історія з хутром – це лише один маленький шматочок велетенського пазла, тому що поки на півночі ділили прибутки, по всьому світу вже повним ходом працювали інші, не менш потужні торговельні мережі. Треба розуміти, що Монгольська імперія, хоч і була гігантською, вона ж не охоплювала весь світ. Вона не сягала, наприклад, Східної Африки, чи Західної Європи, чи Південної Індії, а там вже давно існували свої власні торговельні системи.
І ось ці мережі від Індійського океану до транссахарського маршруту, раніше вони діяли здебільшого кожна сама по собі. Але саме в цей період, після занепаду монголів, сталося щось неймовірне. Вони почали сплітатися в одну, єдину, набагато більшу і складнішу систему.
Щоб краще зрозуміти, як усе це працювало на практиці, на таких величезних територіях, давайте познайомимося з умовним персонажем. Назвімо його Авраам. Уявімо, що він купець 15 століття з Тунісу. Звісно, це нереальна історична постать, але його історія – це такий собі збірний образ, що уособлює досвід тисяч купців того часу. І ось шлях нашого Авраама чудово показує, як це все працювало. Він будував свою мережу не стільки з кораблів чи доріг, скільки з людей, з довіри. Тільки уявіть, світ без телефонів, без інтернету, без чіткого контрактного права. В таких умовах довіра – це була найцінніша валюта. Саме вона дозволяла вести бізнес через тисячі кілометрів.
І що ж він віз? Ну, наприклад, з Індії він віз справжні скарби – спеції. І що цікаво, ці спеції тоді використовувалися не зовсім так, як ми звикли, не лише для їжі. З них робили ліки, лосьйони для шкіри, дорогі парфуми. Тобто це були не предмети першої необхідності, ні, це були дуже-дуже прибуткові предмети розкоші.
І ось цей зв'язок, це сплетіння раніше окремих торговельних шляхів і дозволив таким купцям, як наш Авраам, торгувати по всій Афро-Євразії. І все це разом, вся ця гігантська система, врешті-решт вилилася в унікальне явище. Історики тепер називають його глобальним базаром.
Так, глобальний базар. Саме так і називають цю велетенську, взаємопов'язану, децентралізовану мережу. Можна сказати, що це був той самий момент в історії, коли світ почав по-справжньому зменшуватися. Регіони, що раніше були практично ізольовані один від одного, раптом виявилися з'єднані потоками товарів, людей та ідей. І треба розуміти, що в цій системі брали участь не лише купці, подібні до Авраама, о ні, були ще й ремісники, які, скажімо, виготовляли шовк чи порцелану, були робітники в портах, які завантажували і розвантажували кораблі, були урядовці, які збирали податки і регулювали торгівлю, і, звісно ж, були багаті вельможі, ті самі кінцеві споживачі, які, власне, і платили за все це, підживлюючи попит своїми величезними витратами. Давайте для ясності чітко розмежуємо ці дві епохи. З одного боку, Пакс Монголіка. Централізована система, переважно наземна, і все це під контролем однієї єдиної імперії. З іншого боку, глобальний базар. Це повна протилежність, децентралізований, здебільшого морський, і в ньому беруть участь мільйони людей з десятків, а то й сотень різних культур. Але є один дуже важливий нюанс. Хоч як приємно говорити про процвітання торгівлі, треба пам'ятати, хто отримував від цього основний зиск, хто купував усі ці дивовижні речі. На життя звичайної пересічної людини ця система впливала не надто сильно. По суті, це була історія про те, як багаті ставали ще багатшими, продаючи розкішні товари іншим багатям.
І це була гра не лише для приватних купців. Уряди теж швидко зрозуміли, що тут можна добре заробити. Вони отримували величезні прибутки від торгівлі через мита й податки. І не тільки. Ось чудовий приклад – династія Мін у Китаї. Вони перетворили ціле місто Цзіндечень на, по суті, перше в історії промислове місто. Все заради одного – масового виробництва порцеляни, щоб задоволити шалений світовий попит.
Таким чином, глобальний базар став чимось набагато більшим, ніж просто ринок. Він став справжнім каталізатором змін. Бо ж кораблями та караванами подорожували не лише товари. Разом з ними мандрували релігійні вірування, нові технології і, що найважливіше, революційні ідеї. А ідеї, як ми добре знаємо, мають здатність змінювати світ навіть сильніше, ніж будь-які товари.
І ось тут ми підходимо до головного висновку всієї цієї історії. Ми звикли дивитися на карти і бачити чіткі кордони, які розділяють імперії та держави. Але історія торгівлі показує нам зовсім іншу картину. Вона показує мережу людських зв'язків, що виявляється набагато сильнішою і довговічнішою за будь-які кордони. Саме це невпинне бажання людей торгувати, обмінюватися, спілкуватися, воно і об'єднує всіх нас у спільній глобальній історії. І якщо все це здається якоюсь далекою історією, то просто озирніться навколо. Погляньте на етикетку на одязі чи напис на телефоні, де його зроблено. Глобальний базар – це не просто розділ у підручнику з історії. Ні. Його спадщина – це світ, у якому ми з вами живемо. Просто зараз.